Праздник Преображення Господнього має особливый і благословенный для нас такый дар Божий, в котрому мы, діти Божі, тут на землі очами апостолов могли увидіти хотя часть, но Божества во Христі Ісусі, наскільки лиш очами апостольськыми могли видіти, і то лиш у ту міру, яку Дух Божий преобразив апостолов, щоб вони в плоти виділи духовный світ, духовноє світло. Так вони увиділи, што Христос, Бог, зійшов з небес, понизився на землі, но, будучи Богом, пребыває в Божестві. В другому місці читаєме, мы віриме, што Спаситель Христос єсть Бог, явившийся во плоти. Це основный елемент нашої віры православної. І от не всім апостолам, не были готові ото видіти зразу оту тайну всі апостолы. Самых сильных, вірных апостолів Якова, Петра, Йоанна бере Господь з собою на гору Фавор. І перед ними преобразився, указав їм славу свого божества. Він не просто пророк, він не просто великый, мудрый і славный, як то кажуть в сьому світі сектанты, котрі не признають в Ісусі Бога, явившогося во плоті. Він сам Бог, зійшов з небес, бо іначе невозможно было спасти чоловічеськый род. Сам Бог сходить з небес, Отець Небесный по любві своїй посилає Сина Свого на кресну смерть. Тілько любов Божія способна спасти род людськый. Тілько сам Христос Бог, як читаєме в 50-му псалмі у 6-му стихови: «О Господи, того монстра гріха, того великого ужасного чудовища, котроє владіє над всіма людьми, ніхто не може побідити, аще бы Ты оправдався за нас на кресті кресною смертю і воскресенням, Ты бы побідив гріх». І Господь создав чудо, дав таку надію пророческим словам псалмопевця Давида, дійсно совершив діло спасенія на кресті. Но сьогодні Господь не на Голгофі, а поки що на горі Фавор преобразився перед учениками своїми, готує їх до будущої горы. Мы співаєме у церкві Тропар і кондак. Кондак – мала пісня праздника, в якій суть праздника вкладається. І от там такі звучать слова. На горі Фавор преобразився Христос перед учениками своїми, обы увиділи славу, наскілько же можаху, наскілько могли. Да коли увидять Тя, Ісусе, розпинаємого уже на другій горі, обы вразуміли, што страдання Твої, Ісусе, вольні, свободні. Ты сам зійшов на крест, Ты дав себе взяти на крест на Голгофі, дабы мы, ізбавившись од гріхов, по апостолу Петру, жили для правды, ранами Його зцілилися, а в пісні продовжається, щоб убідилися апостоли, што Твоє страдання свободноє, вольноє, і пізніше мирові, цілому світу будуть проповідувати, яко Ты єси, Господи, Спаситель Христос, воістину сіяння Отця, или по-слав'янськи Отчіє сіяння. Вот суть праздника. На горі Фавор Господь готує апостолів до горы Голгофы. Бо якщо бы не было Фавора, могли бы апостолы на горі тій страшній Голгофі розгубитися. Вони і так достали сильний удар тоді і розвели руками. Мы споминаємо Луку Клеопу, апостолу, котрі йшли на третій день по воскресенні і розвели руками, не розуміли, што происходить. І апостоли приходили на гроб, не вірили жонам, што Христос воскрес. Настільки була та ужасна картина Голгофы. Страшна. І вы всі святі моліть Бога за нас, щоб і над нашим нині Закарпаттям, да й над нашою Україною, державою стояло облако благодаті Божої, котре помогло бы нам выбратися із цього тяжкого часу, дочекатися колись мирного часу, поблагодаривши Господа, бо лиш так поступаючи, мы діти Божі, мы діти преображенія, мы діти Христові, і тут на землі держася не випадково канонічної церкви, де пребыває світло Фавора, а сознательно лишається в ній, бо віримо, што пребыває світлом Христовим і тут, і у вічності вєдно у світлі Царства, віримо, по милості Божій, надіємося наслідувати ото великоє, благословенноє, вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.